Після ухвалення Нацбанком рішення про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, фонд розміщує відповідне повідомлення на своєму веб-сайті. Дочекайтесь цього оголошення. Усі вкладники, фізичні особи, включно з ФОП, мають право на гарантоване відшкодування. На період воєнного стану та протягом 3 місяців після його скасування фонд виплачує повну суму коштів за депозитами або залишками на поточних рахунках, а також нараховані відсотки. Проте є окремі випадки, коли виплата гарантованого відшкодування може бути відтермінована або тимчасово призупинена. А саме, арешт на кошти вкладника, використання депозиту в якості застави за кредитом, якщо вкладник перебуває під санкціями тощо. Дочекайтесь оголошення про початок виплат. Фонд публікує його не пізніше 20 робочих днів з дня початку процедури виведення банку з ринку. У ньому зазначаються дата початку виплат, перелік банків-агентів, порядок отримання коштів. Отримайте відшкодування своїх вкладів від фонду. Це можна зробити безпосередньо завітавши до банку-агента з паспортом та ідентифікаційним кодом, дистанційно скориставшись онлайн-банкінгом, через послугу повернення вкладів у мобільному застосунку «Дія». Слідкуйте за подальшими повідомленнями фонду щодо продовження строків виплат, зміну переліку банків-агентів, задоволення вимог кредиторів, перебігу ліквідаційної процедури.